Вітаю, це ukrlife з Людмилою Немирею. Наші ефіри тривають. Я хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гетьман». З нами на зв'язку Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю. Дякую, що знайшли час сьогодні поговорити з нами.
Доброго ранку, слава Україні і увага на Близький Схід.
Героям слава! І, пане Євгене, я вперше дізналася, що ви захищали дисертацію по Близькому Сходу. І якщо так, то тоді саме час, саме з вами поговорити про те, що відбувається зараз, саме зараз на Близькому Сході. Єдине, що я хочу сказати, що після кількагодинної дискусії військовий кабінет Ізраїлю так і не вирішив, як і коли відповісти на масовану атаку Ірану за участю ракет і безпілотників. Про це пише The Times of Israel. Ну і, звичайно, багато інших видань дуже сьогодні обговорюють детально те, що сталося і що буде далі. Отже, якщо можна, давайте про це саме і поговоримо. На що, з вашої точки зору, тут треба звернути увагу? Бо вчора ви радили тим, хто не дуже обізнаний на темі Близького Сходу, все ж таки не висловлюватися. Тому давайте просто, на що треба звернути увагу?
Мене трохи лякає, що в українському суспільстві система поглядів на ситуацію на Близькому Сході наче сформована передачею «Міжнародна панорама» ще радянських часів. Я дозволю собі припустити, що ви її дивилися в дитинстві, як і я.
Да, трошечки дивилась, да.
Ну, скажу, що нам насправді бракує і уявлень, і розумінь про те, що відбувається на Близькому Сході. Ну, по-перше, будь-які аналогії між російсько-українською війною та протистояння між Ізраїлем та Іраном мають закінчуватись на слові «війна». Тому що війна є різною в даному випадку. Між Іраном та Ізраїлем немає спільного кордону. І тому наголошують на тому, що Іран, який завдавав ударів раніше за допомогою своїх проксі, тобто своїх васалів, кажучи більш зрозумілою мовою, він е, цього разу вирішив е, ну, зробити дещо по-іншому. Мене в цій ситуації тішить одне, що шахеди, які полетіли до Ізраїлю, вони не полетять по Україні. Це єдиний позитив, який, ну, можна, можна усвідомлювати. Але це з одного боку. З іншого боку, е, я припускаю собі, що керівництво Ірану ставило на меті не, ну, навряд чи там розраховували, що вони зможуть завдати Ізраїлю такого дошкульного удару, щоб просто його вщент зруйнувати? Ну, по-перше, в Ізраїлі високий рівень боєготовності. І, власне, після сьомого жовтня минуло трохи більше, ніж півроку, але все одно і продовжується, власне, боротьба з рухом Хамас. І Ізраїль, ну, Ізраїль взагалі країна така, я, здається, його неодноразово порівнював з дикобразом. Тобто він готовий голки випускати, в принципі, дуже швидко. Це раз. По-друге, от сама, ну, сама дія ця, сам обстріл, він за всієї своєї очевидної потужності, він е, не міг досягнути мети, тому що Ізраїль та його союзники були до нього готові. У нас починається зараз е, багато рюмсань і ридань з приводу того, а чому нам так не допомагають. Питання в тому, що Ізраїль е, вже понад сімдесят п'ять років не просто бореться за свою незалежність в оточенні мусульманського світу, і треба сказати, що досягнув певних успіхів в цьому питанні. Ну, нейтралізацію Кемп-Девідським миром Єгипту, як найбільшої арабської країни, нейтралізацію Йорданії після Акабської угоди. І у нас, у нас просто люди, ну, читають повідомлення, як це так Йорданія збивала ракети, які запустив Іран чи шахеди. Дуже просто, тому що Йорданія, так само як і Ізраїль, є партнером Сполучених Штатів в регіоні. Вона, відповідно, отримує підтримку. І там, ну, взагалі рівняння це в регіоні вже вийшло за межі такого, ну, протистояння. Саме, ну, протистояння між мусульманами та євреями. Тобто багато речей, які, ну, вони можуть виглядати для когось незвичними, але насправді вони е, в сучасному світі. Я думаю, до речі, що ударом по консульству е, Ірана в Дамаску, який вбив кількох іранських е, воєначальників, е, Беньямін Нетаньяху, діючий прем'єр Ізраїлю, хотів нейтралізувати ті протести, які піднімалися в піднімаються всередині суспільства. Тобто не секрет, що Ізраїль перебуває в достатньо глибокій політичній кризі, там ситуація нагадує шальки терезів, причому не на ринку, де важать на кілограми, а, знаєте, та, там, де важать е, золото, де йде рух на окремі грами, чи навіть там, я не знаю, часом може на карати. Тому це момент був дуже, дуже зрозумілий. Точно так само для іранського керівництва цей показовий удар по Ізраїлю – це спосіб нейтралізувати внутрішню опозицію. В Ірані теж не все спокійно. І там <clears throat> нинішня влада, вона переживає чимало неспокійних моментів. Дійсно, ну, внутрі, просто ми маємо розуміти, що наявність зовнішнього ворога, вона дозволяє закручувати гайки всередині країни, ну, у всякому разі, під гаслами мобілізації зусиль, під гаслами відсічі ворогу і так далі, і тому подібне. Тому е- я думаю, що дійсно е- не буде, ну, просто ні географія, ні наявність ресурсів, ні позиція зовнішніх сил, зовнішніх акторів не дозволяють припустити, що е, почнуться бої без правил між Ізраїлем та Іраном. Я думаю, що ні. Я вважаю, що на сьогоднішній момент Іран для себе поставив галочку, що він е, вразив низку цілей на території Ізраїлю. Ізраїль показав, що він може об'єднати союзників та е, ну, створити ще більш ефективну систему, ніж залізний купол. До речі, ефективність залізного купола – це окрема пісня, але е, давайте ми усвідомимо для себе, що територія Ізраїлю трохи менше, ніж територія Київської області. І тому нам треба розуміти, що створити подібний залізний купол над територією України, найбільшою територією держави в Європі, це достатньо проблематично. Ну, географія тут теж має значення. Для нас має значення, як ця ситуація реалізується в рішенні американського конгресу про надання фінансової допомоги. І тут виникає питання, всі знають, ну, у всякому разі, хтось на примітивно-вульгарному рівні, хтось на більш якісному рівні усвідомлює вплив ізраїльського лобі. Він потужний. Ізраїльське та вірменське лобі – це два найпотужніших лобі в світі. А тут виникає питання, а де українське лобі? Де українське лобі з кінці, з кінця минулого року? Як воно працювало? Якщо воно працювало виключно в тому, щоб забезпечити візит керівника Офісу президента та депутатів від «Слуги народу» за океан, Але вони нічого не привезли, вибачте. Вони не привезли е, рішення, які дозволяють нам щось говорити. Тому м, я розумію, що зусилля лобістів, вони не завжди можуть бути помітними. Я розумію, що зусилля лобістів, вони не завжди можуть бути відкритими. Але я, на жаль, не бачу таких зусиль українського лобі, щоб ми е, попрацювали разом з ізраїльським лобі і добилися швидкого ухвалення рішення про виділення нам військової допомоги. Але оцей удар Ірану по Ізраїлю, він може, може стати певним каталізатором з однієї простої причини. Загроза, яка нависає над Ізраїлем, вона є достатньо очевидною, і з нею, я думаю, ну, лобісти ті самі будуть працювати.
Євгеній, пан, пане Євгене, давайте повернемося трошечки для, до допомоги, тому що Джонсон почав говорити про те, що цього тижня а, взагалі Конгрес переходить до зовнішньополітичних питань, і вони будуть ухвалювати закон, ну, законопроект про допомогу Ізраїлю. Невідомо, всі зараз намагаються з'ясувати, чи буде цей законопроект спільним з Україною. Чак Шумер, голова більшості в Сенаті, зробив таку заяву, що якісь домовленості досягнуті. Але які ці домовленості, ну, поживемо, побачимо, да? Але в будь-якому разі, які ваші очікування, ваші прогнози на те, що все ж таки вдасться нам цю допомогу отримати? І наскільки а, оце лобі, про яке ви говорите, да, воно може зіграти на руку і в Україні в цьому сенсі?
<clears throat> Ну, для того, щоб лобі грало на руку і в Україні, треба, мабуть, щоб у нас були якісні відносини з Ізраїлем. Насправді, якісними відносинами з Ізраїлем ми похвалитися не можемо. З низки різних причин. Хоча е, на сьогоднішній момент Володимир Зеленський, якщо я не помиляюсь, єдиний президент єврей за національністю за межами єврейської держави. Тому ми, ми це питання якось достатньо слабко комунікуємо. Для того, щоб е, ситуація була на нашу користь, я вважаю, що ми маємо, тим більше, що вже з уст президента прозвучала фраза, що ми готові отримувати озброєння в кредит, ми маємо наголошувати на історичному значенні ленд-лізу для позиціонування Сполучених Штатів щодо протистояння з Америкою, з, щодо протистояння з Росією, вибачте. Тобто ми маємо говорити про те, що у цій ситуації Україна відіграє роль вістря у боротьбі добра і зла. І від того, наскільки це вістря буде заточене, залежить і доля майбутніх подій, які на сьогоднішній момент розгортаються в Україні. І те, що в Україні йде ця битва, боротьба і битва добра і зла, вона не повинна поширитись на інші держави, в тому числі на інші європейські держави. Ми маємо створити такий своєрідний меседж-бокс, достатньо простий. Сьогодні ви інвестуєте у власну безпеку, зміцнюючи Україну. Ми маємо підтримувати і наголошувати на тому, що Франція, Велика Британія, Нідерланди, Німеччина надають достатньо значну Україні допомогу. Тобто є європейські лідери. Ми з політичних причин в це питання, в це рівняння ми маємо включити і Польщу, тому що Польща – це найкоротший логістичний шлях, який на сьогоднішній момент існує і для України. І це шлях, який опрацьований. Ми маємо говорити, що інвестуючи сьогодні в безпеку України, в посилення обороноздатності України, ви забезпечуєте себе від російського вторгнення. Люди, які живуть на західній, в Західній Європі, вони, очевидно, не відчувають цієї загрози. Але там теж є ізраїльське лобі. І ми маємо працювати тоді, якщо у нас не вистачає спроможностей працювати з ізраїльським лобі в Штатах, то значить треба працювати з ізраїльським лобі в Європейському Союзі і говорити про те, що лише спільними зусиллями ми можемо поставити ситуацію в такий спосіб, щоб зупинити Росію. Тим більше, Росія нам дала пас фактично, адже Росія не засудила Іра... удар Ірану по Ізраїлю. І Нетаньягу з його звичкою весь час крутитися в різний спосіб і весь час шукати різні можливості, він, звичайно, буде, ну, я думаю, таким на сьогоднішній момент об'єктом критики з боку його політичних опонентів в самому Ізраїлі, з одного боку, але з іншого боку він буде залишатися прем'єром до того часу, доки криза у відносинах з Хамас, вона, ну, не буде, не буде політичного консенсусу з приводу того, що криза у відносинах з Хамас завершена. Але після завершення цієї кризи Нетаньягу буде катапультований з прем'єрського крісла. Для мене це достатньо очевидно.
Дозвольте російською, да? Позиция Байдена вызвала критику и несогласие, в частности, со стороны бывшего советника по национальной безопасности Джона Болтона, который назвал стыдом для Соединенных Штатов то, что президент призвал израильтян не принимать ответные меры. Американский интерес заключается в том, чтобы убедиться, что Иран, который является основной угрозой международному миру и безопасности в регионе, по крайней мере, поставлен на свое место, чтобы уберечь Израиль, уберечь арабов Персидского залива, уберечь нас от угрозы, которую они представляют. Дуже велике незадоволення обох представників обох партій викликала така заява президента Байдена. І в цьому сенсі, чи вважаєте ви, що поведінка Байдена, його адміністрації по віднос, по відношенню до Ізраїлю, вона про щось говорить? А, і, а от про що вона говорить, це цікаво. І чи можемо ми якимось чином екстраполювати це на український кейс?
Так, є ж позиція по Україні е, цього е, пана Саллівана, який говорить, що якщо ми будемо сильніше допомагати, то е, відповідно Росія завдасть тактичного ядерного удару. Розумієте? Е, позиція адміністрації Байдена полягає, е, вона, вона нагадує е, позицію м, лікаря, який виписує рецепт людожеру, щоб він став вегетаріанцем. Розумієте? Навіть не повернувся до вживання м'яса там тварин, а став вегетаріанцем. Е, ну, логіка приблизно така. Е, ясно, що е, демократи історично вони не, не люблять грати м'язами на міжнародній арені. Але мені, ну, але знаєте, ми, ми зараз переживаємо такий цікавий період, коли республіканці, виявляється, ну, по суті, по факту заграють з Росією, а демократи, виявляється, що вони не можуть діяти якось в такий спосіб, щоб давати відповідну відсіч. Мені це дещо дивно. Але в будь-якому випадку ми маємо знайти, е, ще раз кажу, е, можливості для того, щоб відновити двопартійну підтримку. Вона, за моїми спостереженнями, на сьогоднішній момент Україною в Сполучених Штатах втрачена. Тобто рішення, відновленням підтримки буде голосування за надання Україні допомоги в будь-який спосіб. Чи це буде грантова допомога, просто надання грошей, чи це буде кредит, як наполягає е, Трамп. Я, роз, я розумію логіку республіканців. Вони хочуть показати своїм виборцям, що вони добре вміють рахувати гроші, що вони не підписують відкриті чеки. Ми на сьогоднішній момент опинилися в такій ситуації, коли Відсутність працюючого закону про ленд-ліз, він вже так і не запрацював, правда?
Не запрацював, звичайно.
І це викликає дійсно подив у багатьох спостерігачів, у багатьох експертів, чому так сталося. Хоча історія не знає умовного способу. Ми з вами, як історики за освітою, про це знаємо. Але, ну, спробуємо змоделювати, що якби запрацював закон про ленд-ліз, то в двадцять, ну, третьому році американські промисловці отримали б, можливо, не двадцять п'ять - двадцять сім мільярдів доларів на замовлення для України, ну, які дозволяли поповнювати американські арсенали тощо, а п'ятдесят. І оця, от, знаєте, втрачена вигода, якою, якою можна маніпулювати. Можна говорити про те, що ви припустилися помилки, але <clears throat> тут грає тягар лідера демократії усього світу. Ну, тобто, Сполучені Штати, ми це знаємо, вони е, часто виступають з позицій істини в останній інстанції. Що стосується того самого, ну, е, пана Болтона, людини, е, безперечно, потужної і цікавої, е, але хіба е, за президентства Трампа Ірану було завдано такого удару, що переламав йому хребет? Я щось не пригадую. Навпаки, вони розгорнули, ну, очевидно, виробництво тих самих шахедів, які вони постачають Росії. Тому, ну, це ми маємо тверезо оцінювати елементи політичної боротьби і думати про це в такий спосіб, щоб це було дійсно вагомим і цікавим.
Ще одне запитання і тема, про яку пишуть зараз багато аналітиків, і західних, зокрема, про те, що якщо почнеться велика війна, то це може бути проблемою для України з точки зору поставки зброї, снарядів і таке інше. Ми відчули певний брак снарядів, коли почалася сама, коли Хамас напав на Ізраїль. Ми пам'ятаємо, як снаряди були залишені тоді в Ізраїлі, частина навіть говорили, що повертали туди. Але справа в іншому. Наскільки ви вважаєте, в принципі, що велика війна на Близькому Сході, ви, ви відчуваєте, що вона все ж таки, незважаючи ні на що, може розгорнутися? От, і це перший прогноз. І другий прогноз, наскільки ви вважаєте, це може вплинути, в принципі, на війну Росії проти України? Тут мається на увазі і іранська зброя, яка постачається Росії, і багато чого. Тут дуже багато е, прошарків, про які ви краще за мене знаєте.
Я не думаю, що спалахне настільки велика війна, тому що е, у обох сторін на сьогоднішній момент є приводи для внутрішньої аудиторії транслювати тези про те, що ми е, завдали удару у відповідь, який задовольнив наше самолюбство. Раз.
Друге, відсутність спільного кордону. Ну, тобто йти на е, якісь активні, агресивні наступальні операції, ну, ми, ми розуміємо, що, е, скажімо, е, Ізраїль має і більше досвіду якихось авіаударів по Ірану, е, а у Ірана таких, е, таких на сьогоднішній момент е, е, ну, ефективного досвіду немає, і нещодавні події, вони теж показали, що ситуація далеко не ідеальна. Тому е, я не думаю, що щось буде йти в цьому сенсі. Наскільки це впливає? Ну, дивіться, Чехія говорить, що вже знайшла для нас мільйон артилерійських снарядів. В цю, всі великі снарядні перегони включилася і низка інших країн. Тобто є розуміння того, що Україна є вістрям у боротьбі добра і зла країн, які до нас достатньо наближені або вважають для себе політично вагомим з цим питанням грати. Тобто ми не повинні е, панікувати в даному випадку і говорити, от нас залишили сам на сам. Я скажу крамольну для багатьох тезу, оскільки ми перебуваємо всередині наймасштабнішого протистояння після Другої світової війни, нам важко об'єктивно оцінити, чи це світова війна, чи російсько-українська. На мою думку, це російсько-українська війна насамперед, але вона носить дещо інший для нас характер. Ми не маємо мислити глобальним характером, там, світо, Третя світова чи ні. Ми маємо оцінювати її як війну за незалежність, тому що лише завдяки перемозі в цій війні ми можемо зберегти власну незалежність і продемонструвати, що ми є потужним елементом світової системи безпеки. І є ще одна теза, яку я вважаю важливим транслювати. В разі вступу України до НАТО, який, очевидно, відбудеться не цього року, логіка агресивних дій в Європі зміниться. Вона може просто зникнути, тому що приєднання до Північно-Атлантичного альянсу найбільшої країни Європи з унікальним бойовим досвідом є серйозною гарантією того, що не буде кому грати м'язом. І цю тезу ми маємо просувати разом з тим, що у нас має бути план демонтажу Російської Федерації, бо Росія в нинішньому вигляді, з нинішньою ресурсною базою, буде і надалі нести загрозу не лише Україні, а й іншим країнам світу. Це очевидно на сьогоднішній момент.
І просто зараз ми опинилися не лише в році десятків виборів, ми опинилися в році, коли Росія буде намагатися нав'язати власний порядок денний. І на нього треба давати якомога більш асиметричну, але впливову відповідь.
Пане Євгене, дуже дякую. Дякую, що знайшли час сьогодні поговорити з нами. Дякую.
Дякую, на все добре.
Євген Магда був сьогодні нашим гостем, за що ми йому щиро вдячні. Звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами.